Заходимо. О, всім привіт! Це американські гірки в Майнкрафт. Вони супер довгі. О, там незер портал недобудований. Ось джунглі, лава. Ось ми вже проїжджаємо, їдемо вниз, набираємо дуже велику швидкість. Так. О, поїхали! Весело! Ой-ой-ой, через ліани. Так, тепер поїхали в тунель. Класний золотий тотемчик побачили. Поїхали далі. Так, де ми є? В джунглях, звісно що. Де ще? Отам щось. Гора гарна. І он вони ще. Ого-го. Да. Будування 2 години, а от задоволення на хвилину 2. Можете подивитися по часу цього відео. А, поїхали в лаву! Жартую, це такий тунель. Це був супер трюк. Клас! Якщо вам подобається, ставте лайки і погнали з гірки. Ой! Небезпечно. Так. Зараз. А тепер супер швидкість. І поїхали. Можемо тут подивитись на краєвиди майнкрафтовський. Всім. Всім кажу підписатись. Вау! Це просто супер. Ось ми вже і доїжджаємо до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар і всім до побачення.